Сьогодні Анастасія приїхала на консультацію. Коротенька наша предісторія. У нас в квітні вдалося простимулювати яєчники, заморозувати, скільки у нас, 8, да?
8, так.
8 зрілих яйцеклітин ми заморозили, вони у нас такий підстраховочний варіант, вже заморожені, чекають свого часу. Ось зараз ми плануємо старт програми по НСЗУ. Анастасія привезла всі необхідні обстеження для проходження консиліуму. В принципі, там все більш-менш в нормі. Потрібно деякі дообстеження пройти, там додаткову консультацію ендокринолога по щитовидній залозі.
Угу.
Фактично всі інші показники у нас в межах норми. Єдине, що нам трошки наш менструальний цикл підвів, і сьогодні у нас мало початись, а менструація не почалась, тому у нас сьогодні тільки консультація і планування старту програми по НСЗУ, але нічого, ми сьогодні проведемо всі, зробимо необхідні там обстеження, внесемо дані, проведемо консиліум, зробимо електронне направлення, щоб ми вже готові були до старту програми.
Зрозуміло. Угу. Угу.
Ось, і чекаємо десь найближчі дні початок менструації, і планується на старт програми по НСЗУ, і плануємо в цей раз вже яйцеклітинки запліднювати, робити ембріони.
Угу. Угу.
Ну і будемо сподіватися, що у нас будуть ембріончики гарної якості, які ми зможемо потім перенести в матку, відповідно. Тому по аналізам у нас все окей, все добре. Чекаємо менструацію. Десь, я думаю, пару днів має вона початись.
Угу.
Ну і відповідно на другий, третій день циклу Анастасія, ми будемо вас чекати вже на старт програми безпосередньо.
Угу. Обов'язково.
Ось така ось ситуація. Ситуація трошки тривожна в тому плані, що у Анастасії була вже спроба ЕКЗ у нас в листопаді, да, місяці.
Угу.
Тоді, на жаль, всі ті ембріончики, які розвивалися, вони зупинилися до п'ятої доби, не дійшли. У нас не було жодної бластоцисти.
Угу.
Ми додатково готувались, да, ми лікували чоловіка і, відповідно, сподіваємося, що в цей раз у нас буде кращий результат і у нас будуть ембріони гарної якості на п'яту добу, які можна буде, ми хотіли перевірити, да, зробити генетичний скринінг на наявність або відсутність хромосомних поломок, і вже будемо потім в кріоциклі ці ембріони переносити, дай Бог, щоб хоча б один був генетично здоровий, буде більше, буде супер.
Тест.
Ось так що такі у нас плани, побажайте нам удачі.